Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я прийшла в магазин, де сьогодні передостанній день завозу, сто дев'ять гривень за кілограм. Товару не густо, така мила сумочка, вона заважила шістдесят дві гривні. Це шкір-замінник, такі господарські сумки, багато сумок вже якби порваних, непридатних для носіння. Нічого такого не знайшла більш цікавішого, чим ця сумочка. Такий картатий рюкзачок, ну це шкір-замінник, хоча а, вигляд має візуально непоганий, але досить слабкий, такий легесенький. Можна брати для взуття спортивного. Я пішла дивитися сорочки, трішки вам покажу чоловічу одягу, буквально чуть-чуть, тому що ми можемо в своєму гардеробі теж носити чоловічі речі, такі унісекс від Jacques Vert, це преміальний бренд, така сорочка картата. Ну і так погортаю чуть-чуть по рейлах, прицінюся, подивлюся, який сьогодні завіз, судячи по сумкам, то завіз не так собі і товару досить не густо. Але знайшла курточку від На папірі, це італійський люксовий бренд повсякденного одягу, він такого преміум люксового класу. Можна віднести до casual стиль, до outdoor стилю. Досить дорогий цей бренд, куртки коштують навіть чотириста євро. Видно, що вона якісна, лише блискавка вже поломана. І на сайті На папірі немає цін, потрібно зареєструватися, багато сайтів саме так якби надає інформацію про ціни. Багато національного німецького чи австрійського вбрання є. І я пішла дивитися вже жіночий одяг. Одразу я пішла дивитися шарфи, хустки, тому що візуально видно в ящику дуже багато всього. Красива хустка, принт коні, такий принт актуальний, багато дизайнерів використовує в одязі такі принти. Охота, коні, скачки, тобто так, пейзажі. Але це поліестер. Італія, правда, но поліестер. Є яскраві великі шарфи, навіть ще їх ніхто не розгортав. На деяких немає бірочки, наприклад, ось на цьому немає бірки, але він в ідеальному стані. Такі теплі відтінки. Ну, я впевнена, що це віскоза сто відсотків, красивий, досить величезний шарф палантин. І ще ось цей яскравий, ну такі насичені кольори. Це поліестер з органзи хустка.
Багато милих хусток, багато милих шарфів є в ідеальному стані. Більшість все це поліестер. Італія теж мила досить хусточка. Так доповнити можна свій образ. Це шовкова хустка, але вже вона по краях рвана. На превеликий жаль, така абстракція, насичені відтінки були. Це теж має вигляд натурального шовку, але вже втрачення теж. Шарф в досить хорошому стані, можна сказати, в ідеальному стані. Це від ейч енд ем, шведський мас-маркет, але а, непоганий склад віскоза з поліестером, в'язаний такий середньої щільності і приємні відтінки. Я трішки пошукаю а, джемперів, кардиганів. Тут всі в'язані речі, категорія светри. Я шукала, шукала, на сьогодні не так легко щось знайти, ніби товар є, але небагато, навіть на верхніх рейлах немає, тільки нижні рейли, тому що йдуть свята. Це Австрія, австрійський піджак, досить щільної в'язки, гудзики такі, як запонки на дві сторони, і такий піджак продається на eBay задорого. А тут можна купити задешево, лише немає нижніх тих гудзиків. Такий добротний, це шерсть і австрійська така модель. Верхнього одягу багато, більше демісезонного, весняно-осінні курточки легкі, парки є, є піджаки. А, тобто шукаю. Від бренду Zara піджак мені сподобався, незважаючи на те, що це недорогий бренд, але там є преміум лінійки в цього бренду, і видно, що піджак якісний, комбінований ще велюровою тканиною, такий гудзик акцентний, і це сто відсотків вовна. Ще класичне пальто мені сподобалося по якості, це така глибока класика. Хто любить таке, воно вільного силуету і комір відстібується, а комір з натурального хутра. Це точно, но який це саме звір був, так якби має вигляд, що це песець був. Теж відчувається в руках, що сама основна тканина – це шерсть, хоча бокова бірочка зрізана в смарагдовому такому кольорі.
До лазурового навіть, як камера блікує, так і буде. Шкіряна куртка, в нас можна багато знайти шкіряних курточок. Це не проблема, ця якась вінтажна куртка, шкіряна, але така цікава, по боках вона стягується, довга, можна відрегулювати собі талію, але вона важкувата, добротна, але важка така шкіра. Ну, а далі я знайшла від Patricia Dini, це німецький бренд, і він преміум класу, такий піджак, рукавчики реглан, тканина як твідова. Немає бірочки, але тут є в складі натуральний, натуральні волокна. Знайшла ще від Maison Scotch Soda піджак, знайшла ще деякі цікаві речі. Ось, наприклад, цей вінтажний в'язаний кардиган. Він в прекрасному стані, без дефектів. Такі гудзики, як шкіряні, п'ятдесят відсотків шерсті є. А це більш сучасний кежуал, піджак з щільного трикотажу Maison Scotch, недешевий бренд, улюблений багатьма модницями. Застібається на один гудзик від італійського якогось виробника Made in Italy. Джемпер в'язаний, насичено яскравий відтінок рожевого, такий м'якусінький досить. На жаль, бокова бірочка зрізана, але відчувається, що там, можливо, навіть є ангорочка. Ще такий цікавий джемпер, кардиган, точніше, він застібається на гудзички, мене вже поправляли, що правильно називати кардиганами такі в'язані речі, які застібаються на гудзики. Ну, в чорному кольорі, комбінований мереживом і на спинці вишиті маки. Дуже красива вишивка. Я цей бренд вперше побачила, не знаю, що це за бренд. Є ще запасний гудзичок в торбинці і тут віскоза з нейлоном. Милі кросівки на шнурках, це шкіра, це від Цезара, італійського бренду. Не такий вже дорогий цей бренд, але досить якісний в такому сталистому кольорі. Тут замша і натуральна шкіра. Ну, тобто то і то натуральне, і всередині шкіра м'якенька. Взуття не густо теж. Я попитала дівчат, вони будуть на нас наступного тижня розтягувати вже товар на два тижні, будуть свята.
Ну, буде мало товару і вже відчувається, як ви бачите, що товару все менше і менше. Від Габор вінтажні з натуральної замші туфлі, вони декоровані такими декоративними пластиночками. Так що знахідки будуть зменшуватися в кількості і в якості, і важче буде знайти через свята якісь круті бренди, тому що завіз буде раз в два тижні. А, а тут такий завіз собі був так собі, я так розумію, німецький, бо є німецькі і австрійські бренди. А, така національна сукня німецька або австрійська. І ще багато речей знайшла національного німецького вбрання сьогодні, не все вам показувала, але його сьогодні вдосталь є. А, ще побачила ось такі балетки з натуральної замші, такий а, колір зелений, глибоко зелений, як пляшка, ще навіть темніший, але вони такі м'якесенькі всередині шкіра. Я пішла дивитися блузи, можливо, тут ще більше пощастить. Я вже відібрала багато речей і буду вам показувати. Від улюбленого мого бренду Nile, це швейцарський бренд, і неодноразово я розказувала про якість, про стиль, про ціни, тут хороший склад. Це швейцарський преміум бренд. І все швейцарське, як ви знаєте, досить цінується. Годинники вважаються швейцарські самі кращі. Не забувайте про подорож в Альпи швейцарські. Ну, а хто не пробував швейцарського шоколаду чи швейцарське молоко? Теж колекціонери полюють за ножиками швейцарськими розкладними. Ну, а самий швейцарський банк вважається самим надійним. І ми зайдемо в Nile магазинчик і подивимося, які ціни. І от блуза коштує сто сорок дев'ять швейцарських франків. Швейцарський франк досить високий в ціні, якщо конвертувати, сорок шість гривень за швейцарський франк. Ви бачили, скільки ці джинси коштували. сім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, сто шістдесят дев'ять швейцарських франків, сім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень коштували джинси. Тому не залишайте поза увагою цей бренд Nile, якщо джинси коштують біля вісім тисяч гривень. Сподобались ще такі джинси, но, на жаль, ні єдиної бірочки немає, хоча видно, що вони досить якісні, вони сучасні, я люблю такий стиль, такі трішки бойфренди, трішки балони, а, класні джинси, якісні, висока посадка.
Ну, бірочки немає. Ну, багато є з бірочками джинсів, але хочеться теж знаходити речі і трішки більш сучасні, або якщо це вінтаж цікавий, то теж цікаво з хороших складників. Від Zara є такі досить цікаві джинсики з лампасами, з потріпаним низом. Я знову відібрала трішки речей і знайшла непогані бренди, непогані блузи. Наприклад, цей бренд я вже розказувала, Selected Farm або Selected Home. Це бренд із Данії, і він більше, цей бренд, якби відносить себе до такого скандинавського вуличного стилю. Зараз ми поглянемо, які ціни, і в фунтах на англійському сайті цей бренд коштує, блуза, наприклад, вісімдесят п'ять фунтів коштує, топ сорок п'ять фунтів, блузи вісімдесят п'ять, як ви бачите. Блуза вісімдесят п'ять, легесенький маєчка топ, вже трішки дешевше п'ятдесят п'ять, сорок п'ять коштує майка. Ну, я бачу тут і класичні речі, але скандинавський стиль, він так і більше є, такий casual, вуличний стиль. Ось що носять скандинави, наприклад, от їхній вуличний стиль, який цікаво спостерігати в різних країнах, що саме модне. Ще трішки погортаю, покажу вам, що є на вішачках від Амісу, від німецького бренду сорочка, потім джинсова, хороша якісна сорочка. Цей бренд у нас у Львові теж представлений, це не є дорогий бренд, така джинсова жіноча, м'якесенька від ел те бе, якось так цей бренд розшифровується, ще має своє розшифрування цих букв. Багато є мас-маркету, кольорового. Така джинсова, з легкого джинсу сорочка, Манчестер написано, ну, з такими всякими аплікаціями, якби, ну, не аплікації, а комбінована іншою тканиною, такою принтовою. Ще знайшла непогані речі. Біла легесенька блуза від Ellen Amber, це німецький або швейцарський, швидше всього німецький бренд. Так, така легенька, білесенька на літо, рукавчики регулюються, такий вільний casual стиль. І сподобалася а, мені блуза від Sahara, сорок другий європейський, це не дешевий бренд, я вже вам розказувала про нього. Блуза має такий милий принт і хороший дизайн, на спинку має подовжену, спереді коротша, це сто відсотків віскоза. Від Zara є блуза, блуза-сорочка, це поліестер, видно неозброєним оком, ніжно-рожевий відтінок з ланцюгами.
І ось який вигляд має ця блуза на моделі. І я бачила, що ця блуза продається на шафі триста з чимось гривень, на O L X вона продається теж біля триста гривень. В секонді вона в вільному доступі, передостанній день сьогодні сто дев'ять гривень за кілограм. І ось ця блуза є. І, до речі, хочу сказати, що цей магазинчик знаходиться на вулиці Стрийській. А так що, хто має бажання, завітайте. Від Desigual комбінована блуза, яскраві принти завжди цього бренду, і якісь такі комбіновані тканини, цікаві гудзички. Тут все, що хочеш, і гудзичків багато, і мереживо, і джинс, і така тканина. Це бренд Desigual іспанський. І склад тут теж багатий, тут і котон є, і поліестер, і, тобто різні складнички є, тому що тут комбінованого багато. Ще одна блуза в новому стані, це бренд німецький Штальтман, з німецької «Крутий чоловік» в перекладі. Теж цей бренд вже вам показувала, він досить якісний. Ну, німецькі бренди, вони якби всі якісні, там мало який бренд може бути неякісним. сто відсотків віскоза і середня ціна блуз цього бренду не є такою вже ж високою, якби для німців, шістдесят євро в середньому. Смужку брюки від Zara. Такі брючки я бачила, продаються на O L X і теж не дешево, триста з копійкою досить. На плеймаркетах ціни вже піднялися досить суттєво на БУ речі, тому що це труд і більшість бере в перший день, це вкладення коштів немалесеньке, тому що товар подорожав. Ще такі стильні джинси, припорошено-м'ятний відтінок, якщо він такий існує, взагалі припорошено-м'ятний, я знаю, припорошено-рожевий є, ну, скажімо, брудно-м'ятний був. А від Zara, лінія Zara, така гобеленова спідничка, і вона розшита бісером. Більш така демісезонна. Сподобались молодіжні джинси. Хто любить таке? Ну, вони класно мають модель, вони прямого силуету, прямі штанини, висока посадка, м'ятний колір і колір більш насиченіший. Щось таке освітлення в магазині, що економне освітлення і не дуже відображаються відтінки.
Якби трішки погортаю ще. Подивимося, це льон з трикотажем був. Ну, такі різні маєчки для дому, футболочки, нічого такого. Я зараз подивлюся на ці дві блузи, можливо, я котрусь з них візьму. І я беру цю блузу від Ла Сахара, тому що хоч щось я візьму, тринадцять гривень вона заважила. Хто додивився до кінця відео, пишіть ключове слово «Швейцарія». Всім па-па, цілую, обіймаю.